Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько 8 години ранку на автошляху Хорол-Кременчук між селами Гориславці та Погреби Кременчуцького району.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні госпіталізовано водія легковика 67-го року народження. За попередньою інформацією, під час руху автомобіль ВАЗ не витримав безпечної швидкості та на слизькій ділянці автошляху зіткнувся з автобусом пасажирським, який рухався в напрямку Глобино. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пасажири, яких було близько 5 в автобусі, не постраждали. Водій автобусу також не постраждав. Зараз до лікарні госпіталізовано водія легковика на огляд.
Правоохоронці встановлюють усі обставини і вкотре закликають водіїв бути уважними за кермом.
Якщо ви рухаєтесь поза межами населеного пункту, особливо в таких погодних умовах, коли вночі випав сніг, є дуже багато ділянок, де ожеледиця. Враховуйте дорожню обстановку та швидкісний режим, не порушуйте правил дорожнього руху.
У Горішніх Плавнях групою реагування місцевої поліції було зупинено автомобіль під керуванням водія 1983 року народження, мешканця сусідньої області, в якого виявлено боєприпас та патрони.
Під час першочергових слідчих дій дані боєприпаси та патрони було вилучено, наразі скеровано на експертне дослідження. З водієм працюють слідчі, встановлюється як походження боєприпасу, так і патронів. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України, встановлюються всі обставини та тривають слідчі дії.
Вчора ювенальні поліцейські Кременчуцького райуправління спільно з сектором комплектування та курсантами Харківського національного університету внутрішніх справ зустрілися зі старшокласниками Кам'янопотоцької громади.
Під час зустрічі школярі дізналися про професію поліцейського, дізналися, як працюють експерти-криміналісти. Також їм було повідомлено про порядок вступу до наших вузів. Під час даної зустрічі правоохоронці відповіли на всі питання, які цікавили школярів, також ознайомили з спецзасобами та форменим одягом.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.